Сьогодні ми з вами, так би мовити, відкриваємо сезон, сезон очищення наших водойм в Ірпінському О Т Г. Ми, як сапери, розуміємо, наскільки забруднені водойми в місті Ірпінь, скільки сюди всього летіло вибухонебезпечного. Наразі ми знайшли благодійний фонд «Арета», який нам допоміг в придбанні підводного дрону, яким ми зараз вже почали досліджувати наші водойми. Також ми двох наших саперів відправили на курси. Вони пройшли курси та успішно здали екзамени, отримавши кваліфікацію водолаз. І наразі, як я сказав, ми починаємо досліджувати наші водойми.
Це дрон у нас бренду Chasing, він обладнаний восьмома окремими двигунами, що дозволяє йому переміщатись у будь-якій площині. У нас дротове з'єднання, бо по воді у нас не передається відео та радіосигнал. Довжина кабелю у нас двісті метрів, сам дрон може погружатись на сто п'ятдесят метрів, що цілком достатньо для всіх водойм Ірпінського регіону. Пульт у нас з'єднується з телефоном по Wi-Fi, він вставляється сюди, пульт, планшет, і ми бачимо картинки в реальному часі з чотири ка камери. Також у нас є світлодіодні фонарі, вони дуже потужні і дозволяють нам оглядати дно, побачити вибухонебезпечні предмети чи щось інше.
Спочатку оператор з дроном кожного дня, якщо дозволяє погодні умови, буде досліджувати метр за метром наші кар'єри, потім річки і дивитися, що в нас знаходиться на дні. Коли він бачить якийсь підозрілий предмет або ідентифікує його як вибухонебезпечний, він ці координати записує. Коли ми збираємо п'ять-десять координатів, з нами приїжджає служба, до речі, нам допомагає Київська морська школа, приїжджають водолази і вже по цим координатам, які ми виявили, вони погружаються і дивляться, що там. Якщо потрібне втручання саперів, то саме сапери будуть розміновувати або діставати ці вибухонебезпечні предмети. Так як всі наші сапери – це місцеві, і є хлопці, які живуть тут поряд, вони бачили власними очима, скільки сюди прилітало, скільки не розірвалося. Ми знаємо статистику по Ірпіню, що близько сорока відсотків снарядів, які прилітали сюди, не розірвані. Тому ну, ми підозрюємо, що дуже багато і в самому кар'єрі ще залишилося небезпечних предметів.
Я шукала саперну групу, яка б могла мені допомогти дослідити моє подвір'я, щоб ну, не було ніяких наслідків в подальшому. Я не знала, що при Мунварті є саперна група з розмінування, але так чисто випадково я зателефонувала в Мунварту, і вже на наступного дня ця група була у мене на подвір'ї, спрацювала і дістала не розірвавшийся боєприпас.
От, так почалося наше знайомство з муніципальною вартою. Я дізналася, що хлопці дуже активно працюють по нашому регіону, по Київщині, і що, звісно, ця діяльність потребує коштів, обладнання коштує достатньо дорого. І хлопці сказали мені, що у них є потреба з таким обладнанням у вигляді підводного дрону. Ми вирішили попрацювати по цьому питанню, і у нас вийшло. Це був звичайний збір коштів на підводний дрон для потреб розмінування. Ми зробили оголошення, так само, як ми завжди це робимо. Люди відгукнулися, дуже активно відгукнулися. Ми назбирали необхідну суму коштів, знайшли постачальника, продавця, оплатили, трошечки почекали, і дрон опинився в руках нашої саперної групи.